два С двадцять два «Богдана» – українська колісна самохідна гаубиця із стволом калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Встановлена на шасі КрАЗ шістдесят три тисячі двісті двадцять один. Розробка розпочата щонайменше з дві тисячі вісімнадцятого року. Стала першою українською САУ, що розроблена під стандартний для країн Північноатлантичного альянсу калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. У дві тисячі двадцять другому році гаубиця отримала бойове хрещення у битві за окупований на той час росіянами острів Зміїний. Тактико-технічні характеристики. Згідно з даними різних джерел, самохідна артилерійська установка два С двадцять два «Богдана» має такі характеристики: шасі, КрАЗ шістдесят три тисячі двісті двадцять один, вага, двадцять вісім тонн, обслуга, п'ять осіб, швидкість руху по трасі, вісімдесят кілометрів на годину по пересіченій місцевості, тридцять кілометрів на годину. Запас ходу по трасі – вісімсот кілометрів, по пересіченій місцевості – триста кілометрів. Характеристики бойової частини: ствол, калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, кути підвищення, плюс п'ять, плюс шістдесят п'ять градусів, автомат заряджання на шість снарядів, швидкострільність, чотири-шість пострілів на хвилину, боєзапас, контейнери на двадцять снарядів, дальність вогню мінімальна, сімсот вісімдесят метрів максимальна. Осколково-фугасний снаряд, сорок — сорок два кілометри, активно-реактивний снаряд, п'ятдесят кілометрів. Серійне виробництво. Двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що ще навесні дві тисячі двадцять другого року було профінансовано серійне виробництво установок. Також він показав фото з частиною кабіни нового шасі. Жодних інших подробиць повідомлено не було. Нова модифікація наймовірніше буде на новому шасі.